Добре знаю, що маю справу з найдорожчим – людиною, що від моєї педагогічної майстерності і людської мудрості залежить у великій мірі розум дитини, здоров'я, характер та й зрештою щастя. Працювати з дітьми для мене – велика радість, вольові якості характеру, самостійність, ініціативність, творчий розвиток, художній смак, збагачення духовного світу – це головне, чого прагну бачити в дітях. Орієнтир на інноваційний педагогічний процес скеровує педагога на оновлення та удосконалення змісту, форм, засобів та методів навчання. Особливий інтерес викликають найсучасніші комп'ютерні засоби навчання, мультимедійні технології, які дають змогу вчителеві використовувати більше наочності, отримувати нову інформацію та здійснювати емоційний вплив на вихованців. Учитель образотворчого мистецтва особливо потребує використання таких технологій, оскільки саме вони дають можливість забезпечити кращу візуалізацію і мотивацію навчання. Тому обрана мною тема використання мультимедійних технологій при викладанні образотворчого мистецтва є дуже актуальною.
Із загального переліку мультимедійних технологій освітнього призначення у своїй практиці використовую інформаційно-пошукові й довідникові мультимедіа, окремі відеозображення та готові навчальні програми, які дають можливість працювати як в діалоговому, так і в ігровому режимах. Сучасні педагогічні програмні засоби навчання дозволяють дітям самостійно моделювати різні процеси, містять не лише тексти підручника, а й світлини, біографії видатних осіб, відеофрагменти, малюнки самостійної творчої роботи, дають можливість проводити віртуальні екскурсії, подорожі, здійснювати синтетичні перетворення, демонструвати вироби народних майстрів, скульпторів, архітекторів у тривимірному просторі.
Музеї, де експонуються твори образотворчого та декоративно-ужиткового мистецтва, мають назву художніх. Художні музеї дають змогу побачити твори мистецтва, послухати цікаві лекції, взяти участь в екскурсії.
Лувр – один з найбільших художніх музеїв світу, розташований у центрі Парижа. Будівля музею – старовинний королівський палац.
Діти, щойно ви познайомилися з життєвим та творчим шляхом видатної української художниці Катерини Василівни Білокур. А зараз у вас є можливість переглянути її роботи.
Петриківський розпис. З давніх часів на Україні були поширені настінні розписи. Хати розмальовувалися там, де були побілені стіни.
У ході організації активного сприймання матеріалів програмні засоби передбачають співучасть у діалозі з головними героями, створюють проблемні та ігрові ситуації навколо окремих інформаційних кроків-блоків. Так до учнів приходять на урок казкові персонажі, народні умільці, майстри художньої справи, які ведуть діалог між собою та учнями, організовують виконання практичних робіт, конкурси, вікторини, ігри.
Спочатку ми думали, що це козаки, але потім зрозуміли, що це богатирі. І ця картина <clears throat> «Три богатирі».
Васнєцова.
Розшифруйте ребус. Відшукайте літери української абетки і складіть вислів.
Ми розшифрували мистецтво «Вікно у світ».
Як на мене, непоганий початок гри.
Так, зараз ми подивимося, яка команда швидше дасть правильні відповіді.
Роздивіться уважно птахів і поміркуйте, якщо видозмінити окремі частини тіла птахів – шию, дзьоб, ноги, як це вплине на їх загальну форму?
Якщо забрати якусь частину із тіла папуги або чаплі, то, на мою думку, їй буде незручно жити в тому середовищі, в якому вони живуть.
Потрібно визначити вид мистецтва і назвати засоби вираження, які використали художники.
На малюнку зображений вид мистецтва – це графіка, і вважаємо засоби вираження застосовані – це лінії, штрихи та плями.
У торбинці лежить видовжена гладка форма. Намалюйте свої асоціації.
У мене асоціюється круглий колючий з їжаком, який скрутнувся в клубочок. А продовгувата це ж кулька надувна.
Працюючи із готовими мультимедійними засобами, діти опановують вміння та навички в образотворчій діяльності, вчаться правильно змішувати та поєднувати кольори, знайомляться з правилами перспективи, формують почуття кольору, лінії, ритму, композиції, колориту, вивчають кольорознавство.
Якщо предмет знаходиться далеко, тобто в глибині вашої картинки, якого він буде розміру?
Маленький.
Маленький, правильно. А ті предмети, які знаходяться ближче до нас?
Великими.
Великого. А що ми розташуємо вгорі?
Хмарки.
Хмарки, правильно, Сережа.
Сонце,
Сонечко.
І пташки. А внизу що буде знаходитись?
Соняшники можна.
Можна рослини, а ще що?
Дерево.
Так, дерева. Перевіримо, чи правильно зобразив ти свої предмети. Будиночок у тебе він якого розміру? Маленького, тому що він знаходиться де? Де? Перший.
Далеко.
Далеко, молодець. А чому цей будиночок великий?
Або він близько.
Близько. А тепер давай подивимося на кольори твоїх дерев. Перше дерево якого у тебе кольору?
Жовту.
Жовтого, а друге?
Зелену.
А чому в тебе перше дерево жовте? Що потрібно зробити? Змінити колір крони.
Колір.
Ліза, а тепер розглянемо, що ти зобразила у небі. Назви ці предмети.
Сонечко.
Так, ще.
Пташки.
Є і метелика. Давай подивимося уважно, чи правильного розміру ти зобразила метелика.
Під час ознайомлення із засобами передавання емоцій за допомогою ліній, образів та кольору учні малюють музику.
Заплющіть очі та прислухайтесь. Ви чуєте музику. Подумайте, що ви бачите? Що відчуваєте? Це кольори чи образи, думки чи почуття? Намалюйте музику, передайте їй настрій.
Діти виконують творчу роботу, самостійно обираючи необхідні матеріали та інструменти. За потреби надаю індивідуальну допомогу.
Романтично.
По закінченню відбувається само- та взаємоаналіз робіт.
Вона дуже романтична, тому я намалювала тут букет троянд, сопілки, з яких звучать звуки цієї музики. Малювала серця, які теж хочуть знайти свою другу половинку.
Засоби мультимедіа постійно використовую на заняттях гуртка з образотворчого мистецтва. Учні працюють у техніках колаж, живопису, графіки, паперопластики, гратаж, пап'є-маше, виконують витинанки, аплікації, розписи на склі, композиції з природних матеріалів, монотипії, навчаючись у майстрів художньої справи. Може виникнути питання, а чи не є використання мультимедійних технологій даниною сучасності? Однак уже перший досвід свідчить, що підвищується ефективність засвоєння матеріалу, інтенсифікується процес навчання, стимулюється інтерес учнів як до знань, так і до процесу їх отримання, розвивається творча активність учнів, здатність до новаторства, самостійності дій.
Вдячна долі за те, що маю можливість збагачувати внутрішній світ дитини,
Вчити відчувати красу і неповторність художніх образів. А ще відкривати шлях до власного творчого самовираження, залучати до культури свого народу і народів світу.